Доброго всім деньочка. Я собі зробила чай трав'яний і думаю, трошки поговоримо з вами. Щось я не вміщаюся. Телефон тако поперек поставила і все, і мене не видно. Ой, так. У нас сьогодні такий був, не сьогодні, вчора такий дощ був сильний. Аж шуміло в хаті, такий вже лив дощ. Вийшла рано болото, калюжі, все тече, капає. Ну, сьогодні не було доща, навіть сонечко виглядало. На п'ять минут, звісно, але дуже добре. Бо я вже не пам'ятаю, коли бачила сонце. У нас так на дворі завжди темно і в хаті, і на дворі. Що? Так, це чекаю вже, сіла спочити, чекаю, Богданка має прийти з школи. Десь зараз після п'ятого уроку. Плаче додому і все. Не хоче в школі довше бути, ніж треба. Ех, додому. То зараз її приведуть. Софійка приведе. От, я прислухаюся до звуку. <clears throat> Так то Альонка не пішла до школи, бо в неї болів вночі зуб. Тоді рано вже перестав. Але вона не виспалась і каже, що я не піду, бо погано себе почуваю. Ми записались до лікаря, буде аж запис на той вівторок. Ну, в неї зуб перестав боліти, то ми записалися. На той вівторок поїдемо, будемо робити його. Та й так з цими зубами. До тої лікар ще записала, що я сама робила. Вона мені сподобалась, така хороша дівчина. Ну як, дев'ять років стажу в неї. Вона дуже уважна і дуже хороша людина. Сподобалась мені. Так, зробила чай, ми купили в, Авро, в цьому, в А Т Б. вісімнадцять трав, чи як називається, такий смачний. Трав'яний чай я можу пити, люблю. Звичайний щось не можу і все. Так, цей добрий. Я ще лимони додавала. Смачний. Так, поставила розморожуватися. Покажу вам цього хек. Це були в А Т Б і купили фарш хека. О, Богданка. Привіт!
То ми купили, я цей розморожу, та й на вечір зробимо котлетки такі. Добавлю моркви туди, цибульки, перчику, подивлюся ще щось. Де людям скажеш добрий дня, день. <laughs> Доброго дня.
Добрий день.
Ой, розкажи, ти що з школи прийшла? Ти не плакала в школі сьогодні?
Два.
Плакала. <laughs>
Мене тільки Лена подружка і від того і успокоїла. Тому що ми не погралися.
Да? А кофточка де спортивна?
В портфелі дуже було чесно, якщо дуже було жарко.
В школі жарко дуже, каже. Вона скидає.
Зараз я мої гарячий, як вухо.
Да? Це дуже добре, Богданочка, дуже добре.
Ну да.
Як там в тебе по учобі, по навчанню справи? Кашляє ще трошки. Ну, інгаляцію не робимо вже, отак трошки кашляє, нормально.
Хорошо.
Скидай сапожки, тоді заходь. Богдан.
Ні, я хочу показати.
Ні, давай. Дай я по те потримаю, якщо.
Да, тримай.
Курточку.
Це він може постояти, йому це не проблема.
А я прислухаюсь, думаю, де моя Богданка?
Конечно, тут один урок був дуже довго, тому що один мультик був дуже довгий.
Так, добре.
Я даже маленька мокра.
Біжи, передівайся швиденько, складай свої речі і приходь до мене.
Ми тільки що все время мене проводила даже Ленка, Софійка і її дві подружечки.
Да? Куди проводили тебе?
Ну, почти, почти до мого дома.
Ого, четверо дівчат привело Богданку. <laughs> То це дуже добре.
Чи то мене мала одна Лена привезти?
Дивись, носочки в болото, Богданка.
Мала. Да. Ой.
Ой, людоньки мої. Давай легенько, розщібай збоку цей липучку. Все, бистро йди передівайся, на куртку забирай, на куртку. Все, давай, пулею. Раз, два.
Я сейчас придет и все расскажу.
Давай, передівайся, все розкажеш. Ой, Богданка. З одної сторони хоче в школу, а з другої їй не подобається фізкультура. Вона в них кожен день. І вона їй не нравиться, бо вона каже, там треба бігати, ганяти, стрибати, а в школі жарко, я не хочу. Ай, отаке. Добре, що багато дітей вчиться з нею з хати. То стане плаче, як не Альона побачить, то Саша, як не Тіма, то Софія. Та й хто-небудь проведе її, вона додому приходить. То я вже кажу, без причини не водіть її, нехай там поплаче, хай не плаче, поговоріть, щось там просто пожалійте.
Мам, тут даже майка чуть-чуть мокра.
Аж майка мокра, ого!
Чуть-чуть. Бачиш?
Да, липка спина. Все, передівайся, все, майку теж передівай.
Ага. Не, майка.
<laughs> Аж липка спина, добре жарко. Так. Що я розказувала, вже забулася я з Богданкою.
Так, не помню. Так, буду зараз хліб замішувати. Нехай сходить, ввечері буду пекти хлібчик. Бо не пекли вже кілька днів, тут ще у нас муки десь чуть не відро є. Ще хватить. Бо муки треба буде купити. Тоді ми купляли на день народження хліб, бо я не мала як пекти. То пару днів, днів, днів зо три не пекла хліба. Зараз печемо. Ще є кусочок. Так. Знов затягнули хмари, знов буде дощ. Ну, не знаю, сніг не буде, бо в нас дуже тепло. Прямо так тепло, трава зелена кругом. Хризантеми не померзли ще, цвітуть. Ой. Нам вже не дивно на Новий рік, коли зелена трава і болото. То колись було би дуже дивно. Зараз це байдуже. Ой, дуже добрий. Треба імбіря ще купити, бо лімонка. Колись я купляла тільки імбір до чаю, любила. Щось я забулася за нього. Він і корисний такий, пити його з чаєм. Кидати, кидати до чаю. Так, я сьогодні цілий день писала сценарій дітям до Різдва. Віршики шукала, пісеньки. Роздати, думаю, їм сьогодні ввечері або завтра, або ще не дописала, нехай вчуть. Щоб більше часу було вчити. Так, добрий чайок, ой, смачний. Так, пауза. Так, буду картоплі чистити. Хоч є кому чистити, я так хоч почну, щоб швидше було. Навірно, що стушу картопельки на вечір. Зараз гляну. Ні. Пів каструлі борщу.
Не буду варити нічого рідкого. Пів каструлі борщу будемо їсти. Так, морква в хаті є, картошка, цибуля є. Картошки нема трошки. А я і почистю це, що є тоді. Сашка принесе, прийде. Так. Не люблю чистити економкою ніколи. Хоча дітей заставляють тільки економкою чистити. Бо вони як почнуть дубасити ту картошку, то... <laughs> Так ми і не поміняли тої картошки зеленої. Казала Вові, віднеси одну сітку назад сусідові. Купляли, а в нього картопля зелена. Прямо мені вона аж пахне зеленою цією картошкою. То я так вибираю, яка більш-менш їсти, а так то відкладати її на насіння та й все. Бо що ж ти зробиш? Так, обираю тонесенько. <laughs> Тонесенько обираю. Так потемніло на дворі зовсім, навірно, що на, на сніг якийсь чи на дощ. Ну, дівчатка деякі кажуть, що в них сніг, багато снігу. Так, картошки немає, то мені показалося, то бурячок. То бурячок. Картошки пару штук ось тільки є. Так, піду я в погріб по картошку. Так, пауза. Як це воно? Ой, відключається котел. Так, купила пшоно. Знаєте, що я хочу зробити з пшоном? Ой. Хочу купити такий гарбуз. Хотіла купити в А Т Б, але вони там були надгнивші. Кожен цей гарбуз надгнивший. Дуже хочу кабакової каші зварити. Гарбузової. Ну, у нас кажуть, кабакова каша. То я думаю, <clears throat> на базар, мабуть, вийду. Ой, це вчора був базар, забула. В п'ятницю піду.
Куплю і молока бутилочку, і цього гарбуза пшоно в А Т Б купила. Це іменно каша цієї дуже. Я її ніколи не варила, тому що її ніхто не любить. Діти то не люблять, бо я не варила. Старші не люблять, Вова чоловік теж не любить. А я пам'ятаю в дитинстві, що я її дуже любила. І я її так хочу покушати. Ще як бачила в якомусь відео, що хтось варив, не пам'ятаю, де це я бачила. А то взагалі. Так. Не знаю, як вона правильно вариться. Буду варити так, як я бачила. Цей кабачок на кусочки, поварився, потолочила його. Кабачок, тоді пшоно. Треба передивитись, не пам'ятаю, чи тоді пшоно і молоко, чи молоко тоді пшоно, не знаю. Передивитись треба. І тоді поварилося, і все. Думаю, що смачно. Ну, бабуся варила не з пшоном, а з вермішелью, я пам'ятаю. Ну, я дуже хочу з пшоном. Ось такі справи. Цей. Хто, хто любить, хто не любить. Я знаю, що з гарбузом і печуть його і тако з кибочками, і печуть пиріжки з ним. Ну, пиріжки то мені не подобались, я колись їла. А печений не знаю який. Думаю, що вкусний. Ну, каша то дуже добра, я, це я знаю <laughs> точно. Так. Так. Цибульку кришу. Багато цибулі гнилої. У вас немає? Не гниє? Це я так замітила, що велика цибуля майже вся гнила. Треба таку купляти невеличку. Прямо все обрізала, а вона, а вона дуже. Не з краю, що її зверху не видно, а от коли розріжеш, то й тако, якби отако з середини ціла ця гнилої. О, все, викинула. <clears throat> Так. Так, записалися з Альонкою, це ж я кажу, на вівторок, то я не знаю, як нам їхати. Чи автобусом їхати, чи щоб Вова відпросився з роботи, щоб взяв машину, щоб ми поїхали машиною та й два зайці разом <laughs> вбили. І до стоматолога, і заодно купити там в Немирові яєць, треба зерна для курей.
Ну, мені, ми їздили коли до сестри в гості, то вона мені дала зерна трохи, а я ще хочу трошки цього кукурузного макуху. Коротше, щось, щось таке. І я ще хочу капусти там подивитись, бо не сікли. Ну, пробували сікти так невелику кількість, а в банку просто з'їсти, то одну банку ми вже з'їли, просто попробували. То я не знаю, по чому зараз та капуста. Подивимося. То я не знаю, як це нам зробити. З автобусом за двох це нам буде скільки стояти? сто шістдесят гривень. Туди й назад. Ні, ну да, туди й назад. А машиною нам треба триста гривень туди й назад. Але заодно ми купимо то, що нам треба таке тяжке. Муки мішок нам треба ще. Бо ми, ми печемо хліб, пиріжки часто, то цей, мука в нас дуже швидко йде. Здоровений мішок оцей, що п'ятдесят кілограм, навіть нам на місяць його не вистачає. Буває, вистачає, якщо ми не печемо нічого, крім хліба. О, отакі справи. Я не знаю вже, це вже як скажу Вові, як він вже скаже, так і буде. Так, а морква є в мене в хаті? А, у мене десь тут була морква. Вчора багато начистили, я її десь сюди поклала. Нема? А, є. Є морква <laughs> почищена. Поріжу кусочками. Люблю, коли в тушеній картошці кусочками морква. Не терта, а такими там різними <laughs> трикутниками, колечками. Так. На, цибу... на, на дворі цибулька в нас вже зелена. <laughs> Така вже велика, що я не знаю, померзне, як піде мороз. Така, навірно, повиросла. Рядки тако стоять, рядки з цибулі. Ну, ми садили не за один день, а так за пару днів. То та, що раніше садяна, та рядками посходила. Так.
Так, хочу показати вам. Так, спідничка Богданкина вже завершена. Тільки одне, що вона на нею <laughs> коротка оказалась дуже. То я буду дов'язувати. Ну, дов'яжу, навірно, що або чисто чорними, або чисто, навірно, що червоними нитками. Червоними. Тут в мене ще такий гарненький моточок залишився. І ось в мене є такі крючки. Купила собі різних величин. два, два і п'ять, три, чотири, п'ять, шість. Різні розміри. Будемо вчитися гарно в'язати. Нитки є. Будемо в'язати. Що це в тебе таке?
Наклей.
Ану, покажи.
Я вже пару здерла.
Наклейки у Богданки такі з котиками, да? Вона їх наклеює на зошит, на щоденничок.
Да.
Ну, сама не бери, тому що ти зараз всі їх познімаєш.
Да, хочу наклеїти.
Ще раз не буде клеїти, якщо ти знімеш, чуєш?
Я знаю.
Все. Постав.
Я собі хотіла показати.
Постав, де ти взяла, потім будеш клеїти.
Да, хотіла тобі дещо показати.
Так. Я зараз не буду в'язати. Це я просто крючки е, цей, в Аврорі купила. По акції вони. А, бо в мене тільки два номера. Е, наче шість з половиною, а другий два з половиною.
Покажу, що не
Все, більше нема. У мене було багато, тож діти хочуть теж в'язати. Позабирали десь, дала тому, дала тому і не знаю, де ті крючки. Так, оце я буду берегти. Це мамині. <clears throat> Що там таке?
Дивись. Це моя рука. Диви. Відкриваємо щоденничок. Відкривай щоденник.
Що там?
Відкривай. Подивися пісеньку про, про, про зиму. Будемо її співати, правда?
Ага.
Ще вивчити.
Пісеньку про зиму. Ну да, вивчити.
Вивчити. А це теж непогана пісня.
Ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знов нас зимонька.
Да. Будемо її співати.
Угу, будемо вчити добре.
Диви, я на щоденник проклеїла бургер і пару.
Ага, наклеїла Богданка собі туди і туди.
Мені каже Лера, що.
А щось так темно мене знімає камера. Взагалі темно.
Мені, мені каже Лера, що, що вона його хоче з'їсти.
В чому причина? Кого? Бургера?
І, так.
Так, налили літру води. Будемо замішувати хліб. Так, тут, звісно, все стоїть, як має стояти. Не на своїх місцях. Так, я печу обичний хліб. Не додаю там нічого такого. Літра водички. Зараз підійду ближче, зараз розкажу.
Так. Я беру на літру води цей столова ложка солі, чайна ложка сахару. Ну, іноді олію лию, іноді й не лию. І все, і вимішую таке, щоб було м'ягесеньке. Тоді стоїть ось тако шапкою підходить. А дрожжі кидаю львівські. О, чекай, у мене є дрожжі? У нас дрожжів нема. Чекай, чекай. Ой, чекай. Трошечки є, але їх не хватить. Це не львівські, це духмяна хата. Їх не хватить на хліб. Мені ці не дуже нравляться, мені треба львівські. Так, навірно, що треба йти по дрожжі. Ці будуть на пиріжки мені, на пончики з горохом. Зараз горох поставлю варитися. А на хліб я люблю львівські пресовані. Ми завжди купляємо це. Іноді Вова, коли немає тих в магазині, купляє такі. Ну, я їх не люблю. Вони мені, не знаю, щось не так, як треба, діють. Може, я не так не стільки кидаю. Я кидаю десь сто грамова пачка, наприклад. Отака. Я кидаю, розділити її можу на четверо. І мені якраз воно нормально підходить потрошки. Якщо свіженькі дріжджі хороші, то воно підійде. Так, я піду, поставлю горох варитися і піду по дрожджі. Що ж робити? Так. В чому це мені той горох варити? На самий більший вогонь поставлю, закипає, тоді перекладаю на маленький. Так, жовтий, жовтий горох зваримо. Такі величенькі каструльці. Помию. Так, миску.
Що ти не їла пряники в школі?
Забула про них, навіть не знала, що ти мені їх поклала, навіть не перевіряла і навіть не була голодна.
Ого! Забулася? Біжи до цей, колготи передівай біленькі, ти що?
Да, я в тапочках прийшла.
Машинка не робить, скрати хто має, йди передівай.
Спеціально пішла в тапках.
Да?
Угу.
Так. Так, трошки нижче опустила.
Тебе люблю.
Ти мене любиш?
Да.
І я тебе люблю, Богданка. Біжи цей, колготи передівай. Що ти там гризеш, моркву?
Да.
Буду варити трошки більше кілограма гороху. Щоб і поїсти ми всі любимо, і буде цей. Буде мені на пиріжки.
Горох. Я люблю його.
Звісно, любиш.
Саша, я саме більше їдять горох.
Так, все.
Тому в тебе і просто, і пончики, тому що знаєш, що ти будеш робити з горохом.
Да?
Угу.
Так, зрозуміло. Все, висипали. Ой, впало. Так. Іди, скажемо людям до побачення.
До побачення.
Що ти бажаєш людям?
М. М.
<laughs>
<laughs>
Бажаєш гарного вечора?
Да, не вечора, а дня.
Дня гарного бажаєш. Добре. Передівай колготи і будь послушна мамі.
Диви, диви, бач?
Угу, добре. Дякуємо всім за перегляд. Всього вам найкращого і бережіть себе, будь ласка. Я зараз цей, прослідкую, щоб закипів горох. Залишу вже Альону коло гороха. Чи може хтось прийде з школи, зараз бистренько пошлю по дрожжі, бо Альонка, в Альонки зуб болів, не хочу, щоб вона йшла. Хай відпочиває. Ой, зараз замішаємо хліб. І все, до нових зустрічей. Щиро дякую. Ой, ой, закрила. Щиро дякую всім за увагу. Бережіть себе. Божих вам благословінь.